Литий Спартак по-львівськи. Готуємо тісто. вісім білків збити в піну. Додати цукор та збивати, доки цукор розчиниться. Додати вісім жовтків. Додати сметану, соду, погашену оцтом, двісті п'ятдесят грамів розтопленого маргарину, три столові ложки рідкого меду. Перемішати міксером. Додати дві склянки борошна, сто грамів какао та замісити тісто. Як бачимо, тісто у нас виходить рідке, однорідне, за консистенцією як сметана. У застелену форму викладаємо тісто якомога тоньше, щоб коржі були тоненькими. Випікаємо при температурі двісті градусів п'ять-сім хвилин. З цієї порції виходить вісім-десять коржів. Готуємо крем. До пів літри молока додати цукор та ванільний цукор, перемішати, щоб цукор розчинився. Закип'ятити. У ще пів літри молока розчинити шість столових ложок крохмалю.
У кипляче молоко з цукром влити молоко з крохмалем. Варити, помішуючи, доки суміш не стане густою. Остудити до кімнатної температури. чотириста грамів м'якого масла збити, по ложці додаючи молочну суміш. Крем у нас виходить густий та пишний. Збираємо пляцок. На кожен корж викладаємо приблизно три-чотири ложки крему. Бачимо, що коржі у нас виходять м'якенькі, а не сухі, як у звичайному Спартаку. Зверху змащуємо пляцок шоколадом. Залишаємо пропитатись у холодильнику на дванадцять годин. Рецепти пляцків дивіться на моєму сайті home recipes крапка com крапка ua. Сподобався пляцок? Відмічаємо та підписуємось на мій канал Рецепти Лілії Цвіт.